Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання корупція в Україні. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити, засудити корупціонерів в Україні, всі, хто наживається, хто грабує Україну, хто займається корупцією в Україні? Скажіть нам, будь ласка, що заважає викрити, засудити цих людей, щоб в Україні була знищена корупція? Що заважає знищити корупцію в Україні? Викрити всіх цих людей, що під час війни грабують Україну, наживаються. Крадіжки, крадіжки. Ви знаєте, буде викрито. Їм вже важко. Корупція на... Ну, вони ще намагаються про щось домовлятися, про щось переговарюють, щось як це, викручуються змії, крадії. Дуже сильна така йде в них. Їм важко. Грабувати країну стало важко, але вони брешуть. Розбереться. З корупцією розбереться військовий. Саме влада військових. От ці наші військові командувачі, вони відкриють дорогу для надходження грошей до жінок та дітей, що дуже велика потреба в грошах зараз у цивільних людей. Жінки, діти, в них криза, в Україні криза. І ці гроші таки, що раніше, ну, тут збагачувались колаборанти, вони викрадали, це бюджетні гроші. Так, саме військовим вдасться. Тут йде не така цікаво, дивіться, вони Викриють повністю всі схеми. Тут військові взялись серйозно за цих крадіїв. Тут буде розроблена по всій Україні, по всіх областях, де б не була ця корупція, всі області будуть зачищені. І дітям, і жінкам буде виплати робити держава. Туди все піде. Так, у військових є зброя, і вони дуже таку тактику будуть вибирати, щоб всі ланки оцієї корупції від маленького до великого, ну це саме від маленьких до великого, будуть страчені, вони будуть ну, засуджені. Серйозна робота, ще вже вона ведеться, вже важко це робити, грабувати країну. І військові оці дуже мудро, дуже хитро вони засудять всі ланки від керівників головних до підлеглих. І все піде на відновлення для людей поранених, цивільних людей, для людей, тут пов'язано з лікарні, люди похилого віку, люди. Це все для населення піде. Люди, ну тут в Україні дуже сильно завдали такого удару. Забезпечаться. Так, військові займуться цим питанням, вирішать його дуже професійно. Знищення корупції буде на всіх ланках. І людям нададуть всю необхідну допомогу. Всі, хто втратив домівки, хто був знедолені люди, отримають допомогу, і це буде перемога України. От в цьому плані, в корупції, перемога абсолютно. Так, дуже добре. Командир, саме головне його, оце в нього буде задача, і вона пройде швидко по всіх областях. Вони пройдуть, зруйнують корупцію військові. Прошу вищі сили допомоги знищити корупцію в Україні. Всі, хто наживається на стражданнях України, хто, ну, вважається як Коли війна і корупція — це як мародерство. Прошу, допоможіть. Заперечую всі негатив, всі перешкоди забираю. Не зможе ніхто домовитися, ніхто не зможе підкупляти, бо намагаються військових підкупити. Так, да прийде все необхідне для відродження України, всі фінанси. Давайте подивимося. Так, ще будуть виплати для підприємств, для людей, які фермери. Здійсняться мрії фермерів, бо дуже їх обкрадали. Саме більше, я так думаю, що саме велика корупція була на людях, які працювали на землі. Це господарства якісь, скотарі, і оце все зруйнується, ця корупція, їх будуть захищати. Працівники оцих господарства будуть під захистом, і їхні мрії всі здійсняться. Їм стане набагато легше працювати. Так, як було, вже не буде. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, прошу допомоги для громадян України. Захистіть нас, будь ласка, від корупції, щоб всі гроші йшли на громадян України, допомогу українцям, всім, хто постраждав від війни. Ой, всім перекриваю, перекриваю. Більше наживатися, грабувати українців корупціонери не зможуть. В Україні корупція закрита. Буде так. Всі гроші йдуть на розвиток людей, підприємців. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на знищення корупції в Україні. Більше немає нічого, що заважає знищити абсолютно всю корупцію в Україні, що грабувала людей в Україні. Більше ніхто не зможе мародерити, забирати кошти у громадян України. Буде так, буде так, буде так.
Прошу допомоги для знищення корупції в Україні. Більше нема корупції. Все. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть. Да будуть нормальні виплати і допомога, високі статки, зарплати людям, все необхідне для нормального, гарного життя в Україні. Дякую за увагу.